І ось Путін з Трампом не зустрічається, з Зеленським не зустрічається, а з Орбаном, будь ласка, бо Орбан до нього приїде у Москву. І вже це має відбутися найближчим часом. Пише про це розслідувач Саболч Пані на сторінці у Фейсбук. Зазначив він, що йому про це повідомив співрозмовник. Також з відомих деталей щодо цієї зустрічі офіційно ніхто нічого не каже, так, але раніше Орбан, я нагадаю, заявив, що досягнення миру між Україною та Росією потребує втручання зовнішніх сил, оскільки, за його словами, обидві сторони самостійно не прагнуть цього. Також він вважає, що публікація мирного плану США запускає процеси, які можуть завершитися організацією мирного саміту і не де-небудь, а в Будапешті. Нагадаємо, що в жовтні Орбан анонсував зустріч Трампа із Путіним в Будапешті, але вона не відбулася через небажання Росії припиняти бойові дії.
Або, можливо, просто, знаєте, їм якось от... Можливо, ці переговори зірвуться, знаєш, якої причини?
З якої?
Ретроградний Меркурій закінчиться тільки 29 листопада. Розумієш, от не можна починати нічого в ретроградний Меркурій.
Це правда, але 29 листопада вже не за горами. Хто знає, можливо, грудень відкриє нове вікно можливостей.
Нове вікно можливостей і подує вітер змін. Поки що в Києві, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, вітер припинився і погода прийнятна.
Температурний режим найближчими днями демонструватиме всі ознаки наближення зими. Отже, найближчої ночі слід очікувати 4-9 градусів тепла, але в західних та східних областях температура вже коливатиметься від 4 тепла, і бачимо таке пасмо, зокрема тепла, так колірна якраз гама до 1 градуса морозу. У день сьогодні і завтра значення на термометрах становитимуть від 6 до 13 градусів, а на півдні утримається іще тепліше повітря. Ми тут можемо так бачити доволі такий насичений цинамоновий колір. І це якраз свідчить про ось цей теплий сектор так циклону. Але, звичайно, що буде, от бачите, тут 19 градусів тепла. Але 28 листопада, після проходження саме холодного фронту, який нерозривно пов'язаний саме з циклоном, звичайно, що повітря відчутно охолоне. Насамперед, у західних областях, а також у північних і у Вінницькій уночі буде, зокрема, до 2 градусів морозу, а вдень від 2 до 7 тепла. Холод супроводжуватиметься посиленим вітром, тож відчуватимемо іще на 2-4 градуси нижче. Натомість на півдні та сході 28 листопада короткочасно збережеться м'якший температурний фон. Уночі 4-9 тепла і вдень до 13 градусів. Чого ж очікувати у столичному регіоні, так у найближчі 5 діб? Отже, у Києві та області переважатиме Типово вже передзимова погода, коли місто відчутно занурюється в холодну пору року. Небо буде низьким і сірим, повітря вологим, а світловий день, про що я вже зазначала, скорочується настільки швидко, що о 16-й годині вже настають сутінки. Сьогодні атмосфера ще відносно спокійна, переважно хмарно, без істотних опадів, і з прохолодною вологою, так мжичкою, мрякою. Це ще було в ранкові години, але надалі ми теж це спостерігатимемо. І температурою до 10-11 градусів у день, яка майже не змінюватиметься до вечора. Але завтра наближення холодного фронту проявиться у посиленні хмарності і появі дрібних дощів, але переважно надвечір. Проте не сильних, із вітром 3-6 метрів за секунду. Погода різко контрастує. Ранок ще відносно теплий і вологий, але у другій половині дня почне надходити холодніше повітря. Вітер стане помітно різкішим і температура впаде до 5, відтак 3 градусів тепла, створюючи враження кроку в зиму. Ніч на 28 листопада буде холодною та дощовитою. У повітрі від 0 до 2 градусів тепла, тому інколи можуть пролітати навіть сніжинки. Це те, чого варто очікувати, звичайно, що найближчими днями. Поки що прощаюся з вами, але обов'язково побачимося згодом на Києві 24. Не перемикайте.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Парафаст – перша в Україні суспензія парацетамолу у м'якій желатиновій капсулі. Ефективно знижує жар при ГРВІ та застуді. Парафаст – не будь як всі. Відрізняйся.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Треба гармонія, а в кишківнику дисгармонія? Ензимол. Приємна музика твого кишківника.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Акція Push the Horses. Підковуйтеся знижками до 50% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до кінця місяця.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Аварійно-рятувальні роботи у столиці після атаки завершено. Що відомо про стан постраждалих? Мінування Київського суду, розгляд справи детектива НАБУ під загрозою. Хто до цього причетний? Росіяни фіксуються в районі залізничного вокзалу у Покровську. Про ситуацію на передовій поговоримо з військовим. В Україні запровадять новий прикордонний контроль, що зміниться. Дональд Трамп виправдав необхідність територіальних поступок Києва через успіхи військ РФ. Чи підтримає світ цей план?